І всім привіт! І з вами брати Trololo. І сьогодні зі мною Остап і дебіл, ми відео знімаємо, іди сюди.
Саньок. А,
І всім привіт, з вами брати Trololo.
І всім привіт! І з вами брати Trololo.
І цей пацан щось мовчить, я не знаю.
Ну він вообще якийсь лівий, все, іди отсюда.
Да, да, ушов.
І зараз цю вирішальну мить Саньок нам розкаже, який буде контент на нашому каналі.
На нашому каналі ми будемо знімати веселі та інтересні ігри.
О, алмазный. Короче, надеваем, надеваем. Короче, пацаны. Эм, Давай, давай. Так, ща, да, да, прыгнем. Yes, yes! І на нашому каналі будуть не тільки ігри, а ще й будуть ідеальні блоги і захоплюючі челенджі. Короче, все.
На нашому каналі будуть ще й руферство, але тільки по можливості, тому що ми школьники. Тин-тин-тин!
Selector.